Обіймаю вас, цілую, вік живу та вік жартую. Слухайте в обидва вуха, все переводиться в електронний вигляд. Оголошено електронний запис до шкіл електронного навчання електронних дітей. Хлопчик, який дуже-дуже багато вчився, закінчив школу з червоними очима. Коли фізрук та трудівник кидають пити, школа вважається гімназією. Чому не можна ділити на нуль? Правильна відповідь – на те воля Божа. А ви як вважаєте, а? М? Почувайтеся гарненько, з вами завжди я. Теревенько.